Одинадцятикласники Лозівської гімназії разом з батьками взяли участь у цікавому експерименті «Поміняємося ролями». Суть заходу була такою: батьки школярів прийшли на заняття до гімназії, підготувавши домашні завдання, а їхні діти, навпаки, в цей час вирушили на роботу виконувати обов'язки своїх мам і тат. До речі, у Лозовій такий проєкт проходить вперше.
Лозівська гімназія бере участь у всеукраїнському експерименті по впровадженню навчального курсу «Сімейні цінності». Ми всі розуміємо, що сім'я, джерелом створення і розвитком якої є любов, повинна бути щасливою.
Взяти участь у цікавому і незвичайному експерименті погодилися п'ятеро батьків. За допомогою такої програми всі учасники мали змогу спробувати відчути на своїх плечах, а потім оцінити працю свого члена сім'ї. Як говорить директор гімназії, це має зблизити сімейні зв'язки.
Щаслива сім'я – це щоденна, наполеглива, напружена праця всіх членів її родини. І цій праці ми повинні вчити наших дітей.
Батьки готувалися до двох уроків – українська мова та зарубіжна література. Все проходило як на справжньому занятті – домашні завдання, запитання, діалог і так далі.
Батьки знають, з чим діти мали прийти до школи, готували домашні завдання, беруть активну участь в уроці. Відповідають. Звісно річ, вони мають трішки іншу мету – подивитися, як же діти готуються, що вони роблять. І самі попробують, відч-, спробують пригадати, відчути себе на місці своїх дітей сьогодні, на сучасному етапі.
Темою сьогоднішнього уроку є ступені порівняння, стягнені і нестягнені форми написання складних прикметників. Я прошу вас занотувати тему у зошити.
Ми запитали в учнів, які цього дня навчалися разом із батьками своїх однокласників, як поводили себе батьки на заняттях.
Активно працюють на уроці батьки, відповідають на деякі теми і поводять себе впевнено.
Нам дуже цікаво подивитися, як батьки сприймають ті теми, які нам розповідають на уроці, що вони думають стосовно них, і ми, можливо, почерпнемо якийсь досвід, навчимося щось у них. Тому, я думаю, цей експеримент дуже вдалий і доречний зараз.
Корисні.
Хотілося б, щоб вони побачили, як ми у школі живемо, відчули на собі наше шкільне життя, тому що у їхній час це було по-іншому.
Дорослі діляться своїми враженнями та емоціями. Вони поринули в минуле і згадали свої шкільні роки. Також зазначили, що заняття проходять дуже цікаво. Викладачі досить добре вміють подати матеріал.
Урок очень интересный, конечно.
Во-первых, мы волновались, готовились со вчерашнего дня, портфель собирали, Вспомнили себя, как мы относились к своей учебе в свое время. Вот. Ну а сейчас, конечно, совсем по-другому. Это, э, во-первых, э, через компьютер, видео. А, Да, да, и детям как бы
Много вспомогательного материала, как говорится. Мы привыкли, книга, тетрадь и все, <laughs> да, и дневник. Сейчас очень интересно урок прошел, детям, наверное, интереснее сейчас и запомнится, да, интереснее учиться.
запомнится это. Ирина Николаевна, даже манера вот такая преподавания очень оригинальная, интересная.
Учитель очень хорошо, все как-то так все от души идет, очень интересно, как-то прониклись, <laughs> вспомнили школьные годы.
Враховуючи складність і специфіку різних професій, на пропозицію обмінятися місцями були готові не всі батьки одинадцятикласників. Та все ж таки новизна та інтерес взяли своє. Вдалося задіяти абсолютно різні галузі професій. Діти виконували обов'язки своїх батьків у міській лікарні, у салоні краси, в дитячому садку, в міграційній службі і на ринку. Всі учасники хвилювалися, ретельно і відповідально готувалися до своїх нових тимчасових обов'язків, вислуховували настанови і поради. Діти від батьків, а батьки від дітей.
Я тебе напишу смс, ты мне подскажешь, что отвечать.
Оксана Вадимівна займає посаду заступника начальника міграційної служби. Донька Марія сьогодні на робочому місці замість мами. Говорить, що має певний досвід. Влітку на канікулах допомагала матері з документами.
А сьогодні я реєструю справи у журнал. У мами дуже відповідальна робота, і вона устає, поки працює. Я розумію, наскільки мама втомлюється, і я завжди намагаюся їй допомагати ем, і приносити тільки позитивні емоції, і не навантажувати її якимись труднощами.
Я ей утром сегодня мы приехали, я ей напомнила, она говорит: я все помню, все знаю, иди <laughs> с Богом. Я говорю, если что я буду, не буду знать, я тебе напишу смс, ты мне подскажешь, что отвечать.
А за Яну батько не хвилювався взагалі, бо донька постійна помічниця. Але справа все одно вимагає уважності із цифрами і поваги до покупців.
Я вам могу сказать, что за свою дочь я абсолютно не переживаю. Она сейчас вместо меня там работает, вообще проблем никаких нет, потому что как бы целое лето она мне там помогала торговать и так далее, я абсолютно не переживаю.
Да, все получается. Ну, захотелось ему побывать в школе еще раз, несмотря на свой возраст.
Честно скажу, сейчас сидел, вникал в урок, слышал, слушал все, пытался там комментировать вопросы. Наверное, так надо было себя вести тогда, когда я учился. Тогда было с точностью наоборот. Было интересно, что за окном, абсолютно неинтересно, что рассказывает преподаватель. Ну, сейчас вот повзрослел, все поменялось.
Гімназист Сергій виконував роль медичного брата замість своєї мами Наталії Володимирівни. Зрозуміло, що нести відповідальність за здоров'я пацієнтів йому не дозволяється, але учень вже має досвід, як вимірювати тиск та як утилізувати використане медичне приладдя.
Професія врача завжди складна дуже, тому що ти відповідаєш за здоров'я пацієнтів. Так, я міряв давлення, Наблюдал за здоровьем пациентов, заповнив карти денного стаціонару, заповнив бланки.
Переживал сильно. Вчера вечером подготавливал, он говорит: мама, я ляжу пораньше, потому что я сильно переживаю. Сегодня встал, говорит, я, наверное, лучше в гимназию поеду, мама. <laughs> С переживанием не справлюсь. Ну, не знаю, посмотрим, как прошел день у него. Ну, конечно, к такой ответственной работе его не допустят, как инъекции, там, этот, ну, а давление померить он сможет.
А Настя, отримавши досвід і практику у салоні краси, зрозуміла, що це її покликання.
До этого я сомневалась, что хочу быть косметологом, но сейчас я уже сто процентов уверена, что я буду косметологом. Сейчас я наношу маску, чтобы подтянуть лицо. А мама мне немножко рассказала самое главное, что надо.
Клієнтка задоволена за приємну і корисну послугу. Вже не вперше довіряє своє обличчя онуки.
Получаю удовольствие. Конечно, она, в, как, как бы сказать, в кабинете косметическом это первый раз, а дома вообще мы часто это таким занимаемся. Красоту бабушки наводит, чтобы была красивая.
Это маска из водорослей, но она подтягивает кожу, увлажняет.
Она говорит, вот ты попробуй, как мне в школе. Она говорит, намного интереснее работать. Ну, посмотрим. Да, да. Сравнить школьные годы и сейчас, сейчас намного интереснее. То есть уже сознание как-то по-другому осознаешь.
Настя Горбань виявилася майстерним педагогом. Їй успішно вдалося знайти спільну мову з дітьми, організувати їх, піднести їм правильно матеріал, зацікавити до занять.
Поле, поля, мокла земля, дощ поливає, коли це буває?
Коли це буває, діточки? Коли листочки опадають, осінню, правильно, молодці. Тепер ви посидите тихенько, ручки зложили, як дошкільнята. Так, молодці.
Дуже старалася віддати всю душу дітям і подивитися, наскільки складно моїй мамі на роботі, і стати, поставити себе на її місце. Я думаю, що це дуже такий правильний експеримент, яка, який, у якому бере участь наша школа. Ми можемо оцінити роботу наших батьків, їх складність, та батьки теж можуть побути на нашому місці та згадати свої роки в школі.
Ну, переживали, конечно, переживали и готовились вечером, как с детками, даже учили деток, как зовут, вспоминали, переживали.
Завершення експерименту стало найінтригуючим. У дружньому колі всі учасники, викладачі, а також допитлива молодша ланка учнів з неабиякою цікавістю переглядали відео пройденого експерименту. Кожен мав змогу виразити свої емоції, почуття, висловити, хто що думає з цього приводу.
Дякуємо нашій гімназії, нашому колективу педагогічному, що ви нас запросили, що ви погодились на цей експеримент.
Ну, а по суті, звичайно, ну, я за себе кажу, я е, поринула в атмосферу свого дитинства, згадала, як воно, як переживаєш за ці уроки, за домашні завдання, за те, щоб відповісти, за те, щоб тебе запитали, що саме ти знаєш, щоб не спитали те, що ти не знаєш.
Було цікаво подивитися, як батьки були за, на нашому місці, і спробувати себе. Ну, ось я літом вже пробувала, але це було зовсім по-іншому. І це було дуже цікаво. І дякую.
Але було дуже мало часу, щоб знати все до кінця. Ще буде.
Ну, для меня эта работа была не впервой, так что ничего нового я, в принципе, не открыла, но знаю, что эта работа тяжелая, очень э, много устаешь, без выходных, как он как бы работает мне, я его жалею, а он все равно.
Я скажу чесно, що я більше переживала за Настю, ніж за себе, бо я спеціально Насті е, ну, говорю завжди і це розказала, що треба ставити мету йти до неї, тому простих шляхів ми не будемо шукати. Ми будемо показувати заняття, Настя, щоб ти повністю це все прочувствувала, як це все воно відбувається. Ну, а за уроки так е, поринула повністю, думала, що піду відпочину в школі, ну якось
Заставляли думати, да, все.
думати, відповідати, да, ну було цікаво. Дякую.
Ну, як вибереш професію
Ну,
Що ти відчув?
лікаря?
да, лик подумал, задумался над этим.
Задумався, бачиш, да, да.
Да.
Я у цьому сьогодні остаточно і вкотре переконалася. І тому я від самого початку і до кінця вірила і вірю в те, що кожен з моїх дітей зможе взяти участь у, у якомусь етапі будь-якого експерименту і достойно вийде з даної ситуації, буде задоволеним, якісь рішення прийме для себе. Тому що говорила і говорю, що з родини йде в життя дитина, з родини йде в життя людина.
Судячи з приємних емоцій та посмішок всіх учасників, проект пройшов вдало. Всі належно готувались і проявляли бажання його втілити. Проведений проект має піти на користь, спонукатиме кожного замислитись, переглянути свій життєвий вибір професії, проявити більшу турботу і повагу до своїх членів родини. Зараз один з учнів Лозівської гімназії Микола Лебединський бере участь в шкільному проєкті під назвою «Флекс». Це програма для старшокласників, яка дає можливість познайомитися із життям і культурою інших сімей за кордоном, ставить за мету досягнути взаєморозуміння між двома культурами. Микола Лебединський протягом року проживатиме в штаті Огайо в американській прийомній сім'ї, навчатиметься там в школі.
Бо одна із місій, яку він отримав у нас у гімназії, це познайомитися з сімейними традиціями американської сім'ї і їм розповісти про традиції нашої української сім'ї. Це програма «Флекс», це програма, ну, вона не знавців англійської мови, А це чисто волонтерська програма.
Учень підтримує зв'язок на відстані із своїми рідними та своєю гімназією. Свої історії та враження Микола привезе на батьківщину. Наступного дня на гімназистів чекало продовження заходу – свято родинних традицій, коли кожна сім'я, родина буде представляти свої сімейні традиції.